Миколаївські працівники ДСНС уже 9 місяців працюють практично під ворожими обстрілами і стали справжніми героями для містян. Рятувальні операції під завалами після ракетних атак одні з найважчих, бо працювати треба дуже швидко. Рахують кожну хвилину, коли під уламками та камінням є шанс врятувати життя. Про один із таких неймовірних порятунків вони розказали Луїзі Єрьоміній.
Ось це все було на ньому, він там в кутку був.
26-річний рятувальник Олександр Іванко розповідає, як діставали хлопця з-під завалів одного з навчальних закладів міста. Сюди кілька місяців тому окупанти поцілили ракетою С-300.
За допомогою інструменту піднімали плити, і ми руками розбирали каміння, щоб можна було дістатися до нього та визволити.
Під час ворожої атаки люди ховалися в укритті. Його завалило стінами кількох зруйнованих поверхів. Діставатися до заблокованого хлопця рятувальникам довелося через вікно першого поверху. Ось на цих кадрах вони щосили пробивають товстелезні стіни.
За допомогою електроперфораторів то ми робили сквозний отвір. Багато часу нам знадобилося, щоб цього хлопця дістати.
Ця рятувальна операція тривала майже 4 години. Хлопця дістали живого.
Хлопець з нами розмовляв, також радів, і ми дуже раділи, тому що це завжди перемога, коли вдається витягти людину живу та здорову. Чесно, більше страх не за себе, а за людей.
У цей же час тут рятували ще одного хлопця. Від страшної вибухової хвилі його просто затиснуло між стінами. Кілька годин він пролежав униз головою.
Його не було видно. Ми прийняли рішення інтуїтивно, бити отвір тут, в цій часті.
Ось через цей невеличкий отвір у стіні Євген кілька годин пробирався до затиснутого хлопця. Під час операції стався ще один завал, та рятувальника це не зупинило.
Мене там присипало. Да, ну нічого.
І це було так: виліз, відкашлявся, поліз заново, виліз, відкашлявся, випив води, поліз, завалило. Вигребли оттуда за ноги його, виліз, відкашлявся, поліз знову, аж допоки не витяг. Це, мабуть, святі люди.
Другого хлопця також дістали живого. Рятувальники одразу передали постраждалих лікарям швидкої. ДСНСники розповідають, під обстрілами їхні бригади працюють постійно. І це далеко не перший порятунок людей з-під завалів. Та хлопці себе героями називати соромляться. Кажуть, просто виконують свою роботу.
Я вибрав професію, вона мені подобається. Війна, то що тепер тікати, ховатися. Працюємо на перемогу.
В той момент, коли приїжджаєш, то думаєш про те, як допомогти, а не що буде з тобою.
Станіслава, Олександра та Євгена нагороджено почесними грамотами. Та стимул для них інший – приходити на допомогу та рятувати якомога більше людей. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.